Чи задумувались ви про те, чому так багато людей розуміють Бога та Його Слово по-різному? Як мені бути впевненим на 100%, коли я читаю Біблію, то я точно знаю і правильно її розумію? Сьогодні ми поговоримо про те, як сама Біблія вчить читати Боже Слово. На початку зробимо невеликий екскурс по Біблії. Коли ми відкриваємо Біблію, перше, що ми читаємо, на початку Бог створив небо і землю. Цим автор дає зрозуміти, що тут буде йти мова саме про Бога. В кінці ми читаємо такі слова. Той, хто свідкує, говорить оце так: «Незабаром прийду». Закінчується Біблія тим самим Богом, який знову обіцяє прийти на нашу землю. Тому висновок очевидний. Починається Біблія з Бога і завершується ним. Тому коли читач бере в руки Біблію, то кожна цитата, кожна історія, кожна книга в Біблії має привести людину до Бога. Бог каже: дослідіть Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене, та до мене прийти ви не хочете, щоб мати життя. Це сталося з багатьма книжниками та фарисеями і людьми того часу, коли Ісус був на нашій землі. Вони знали Біблію, знали Слово Боже, але вони все одно розіп'яли Ісуса. Бо ви знаєте перше про те, що жодне пророцтво в Писанні від власного вияснення не залежить, бо пророцтва ніколи не були з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Перше правило – молитися, щоби Бог Духом Святим відкрив Його Слово. Наступне правило – це робота з контекстом. Не можна один вірш вирвати від іншого. Всі вірші взаємопов'язані. Якщо ви прочитали якийсь уривок, подивіться, що сказано вище, а що сказано нижче. І тоді зробіть висновок, про що автор хоче сказати. Для цього давайте я вам покажу один приклад на одному тексті. Наступного дня, як у дорозі були вони, то наближались до міста. Петро вийшов на горницю, щоб помолитись о годині десь шостій. І став він голодний і їсти схотів, як йому ж готували, захоплення на нього найшло. І бачить він небо відкрите, і якусь посудину, що сходила, немов простирало велике, яка за чотири кінці прив'язана, спускалась додолу. У ній же знаходились чотириногі великі й земні гаддя і небесні птахи, і голос почувся до нього: «Устань, заколи, Петре, і їж». А Петро відказав: «Жадним способом, Господи, бо ніколи не їв я нічого огидного, чи то нечистого». І знову голос удруге до нього: «Що від Бога очищене, не вважай за огидне того». Це сталося тричі, і посудина знову була взята на небо. Якщо не читати далі, то можна зробити висновок, що можна їсти всяку гадину і нечисту їжу. Лиш просто помолитися, щоб Бог очистив, і воно стане чистим. Порівняйте ось ці два тексти. І знову голос удруге до нього: що від Бога очищено, не вважай за огидне того. Це Бог сказав Петру. А далі говорить Петро від імені Бога: та відкрив мені Бог, щоб я жадну людину не мав за огидну чи то за нечисту. Тому мова йшла не про їжу, а про людину, бо Бог дивиться на серце, а не на обличчя. Ось таким чином в контексті можемо бачити зміст і що хоче Господь сказати.
А ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога даровані нам, що й говоримо не вивченими словами людської мудрості, але вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне з духовним. Третє правило – порівнювати текст з текстом. Чому порівнювати текст з текстом? Тому що написано: Ісус Христос учора і сьогодні і навіки той самий. От. І коли ми порівнюємо один текст з іншим, він не повинен протирічити сам собі. І останнє четверте правило. Старий та новий заповіт авторитетні однаково. Написано, що все Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. Давайте подивимося на один приклад, як автори з Біблії працювали з текстом. В Тимофія написано так: «Бо каже Писання, не в'яжи рота волові, що молотить, та вартий працівник своєї нагороди». Звідки Павло взяв ці дві цитати? «Не в'яжи рота волові, що молотить» написано в повторенні закону 25.4. Вартий працівник своєї нагороди написано Луки в 10 розділі 7 вірші. Павло, працюючи з текстом, бере з старого заповіту, поєднує з новим і пише вже свій текст. Тому якщо автори нового заповіту використовували як і старий, так і новий заповіт, то так само і ми повинні сприймати все Боже Слово як одне ціле. Тому, коли ти береш в руки Біблію і хочеш правильно її розуміти, користуйся цими чотирма правилами. Спочатку проси мудрості в Бога. Читай все в контексті, не вириваючи окремі тексти. Порівнюй текст з текстом, кожен текст має не протирічити іншому. Сприймай Біблію всю від буття до об'явлення як одне ціле. Тоді ти завжди будеш приходити до правильного розуміння тої чи іншої теми. А саме головне, кожна історія має привести тебе до Бога. Поставте лайк цьому ролику, щоб YouTube міг поширити це відео іншим. Підписуйтесь на канал, поширте це відео друзям. До зустрічі!